Черкаські студентки сформували швейний батальйон. Дівчата забезпечують військових утепленими балаклавами, рукавицями і маскувальними костюмами. Матеріали для виробів постачають волонтери, вони ж і доправляють готові вироби на передову.
Робота у цих швейних майстернях кипить завжди. Студентки не покладають рук, усією групою шиють зимові рукавиці для українських бійців.
Ми самі розробляли їх, придумували там все, всі ці деталі самостійно.
Спочатку зшивається навколо з пальцем, потім вставляється сама ця підкладка, потім напіхується синтепоном і підкладається.
А тут із цупкої тканини студентки швеї роблять маскувальні костюми. Майстер виробництва Любов Верадзе каже, дівчата шиють якісно.
Вони називаються защитні костюми, вони їх одягають, коли ж ото йдуть в розвідку. Костюм складається із куртки, куртки складається костюм, і складається з штанів, як бачимо. І штанів складають. Вони різного кольору. Вони дуже удобні їм будуть там, з рукавичками.
Пошиття маскувальних костюмів і теплих курток в училищі поставили на конвеєр. Студентки роботи не бояться, тим паче військові їхніми подарунками раді, оцінюють роботу на відмінно.
Непогана курточка, камуфляж німецький, входить під наш, під нашу природу.
Вміють студентки й маскувальні сітки плести, до них шиють мішки, якими можна перевозити і гуманітарну допомогу. У свої вироби дівчата вкладають не лише старання і любов, а ще й свої номери телефонів.
Так, всі пишуть номери телефонів і записки шлють, там, щоб перезвонили. Ну, щоб підтримати солдатів наших.
Тканину на армійські вироби в училище привозять небайдужі черкащани, проте її не вистачає, кажуть швеї. Їм потрібен ситець, трикотаж і синтепон. Сподіваються, знайдуться благодійники, які вирішать їхню проблему.
Ми вже надали допомогу в якості, <clears throat> пошили сто п'ятдесят балаклав, які вже відправлені нашим землякам і воїнам. Все, що в наших силах і змозі, ми готові допомогти і відмови нікому, нікому не відмовляємо.
Працюють майстрині безкоштовно, свої вироби передають бійцям через волонтерів. Вони і доставляють теплі речі черкаським батальйонам, які нині воюють на Сході. Олександр Чернега, Юлія Порпленко, Олег Клименко, Черкаська служба новин.